Народна капела бандуристок "Зоряниця" Львівського національного університету імені Івана Франка прийняла естафету Free Ukraine 25 від Львівського міського Палацу культури імені Гната Хоткевича та передає естафету гурту "МиНеТакі", камерному оркестру Львівського національного університету і гуртові "Шпилясті кобзарі". На виконання челенджу дається 8 днів. Учасник, який не виконає умови, повинен зробити благодійний внесок на розвиток суспільства України. Слава Україні!